На що варто звертати увагу дизайнерам при розміщенні кондиціонера у дизайн-проектах? Щодня до нас звертаються клієнти, у яких є вже придбаний дизайн-проект. Сьогодні на прикладі декількох об'єктів ми хочемо показати вам, на що слід звертати увагу при розміщенні кондиціонера. Отже, перший наш об'єкт – це є квартира площею 42 метри квадратних. У нас є дві кімнати, кондиціонер розміщений в спальні, ось тут. Розміщений він збоку біля ліжка. Перше, на що слід звернути увагу, це чи не дує кондиціонер на людей. В даній ситуації дискомфорту не буде, так як кондиціонер встановлений над ліжком та буде дути на штори. Другий критерій – це можливість відведення дренажу у каналізацію. Так як більшість забудовників зараз забороняють відводити дренаж на вулицю, нам потрібно подивитися, де в нас є каналізація. Найближче це у нас у санвузлі. Ухил дренажу повинен бути 2-3 градуси на метр. У даній ситуації ми без проблем зводимо дренаж у каналізацію в ванній кімнаті. Третій критерій – чи вміщається у наш кондиціонер по габаритам. А зараз, на прикладі іншого об'єкту, подивимося, чи правильно у нас розміщений кондиціонер за попередніми критеріями. Наступний об'єкт – це у нас трьохкімнатна квартира площею 100 метрів квадратних. Тут у нас є розміщено два кондиціонери. Давайте разом визначимо, чи правильно у нас тут розміщений кондиціонер на такі критерії. Перше, чи дує кондиціонер на людину. У спальні кондиціонер у нас розміщений коректно. У вітальні також коректно, тому що він розміщений над диваном і буде видувати 2-3 метри перед собою. Другий критерій – відведення дренажу. У спальні ми зводимо конденсат під нахилом у санвузол. У вітальні конденсат під нахилом ми звести не зможемо, тому нам додатково потрібно буде використати дренажний насос. Дренажний насос монтується у внутрішньому блоці кондиціонера та видає неприємні звуки, тому ми не рекомендуємо його встановлювати. В даному випадку ми порекомендували клієнту розмістити кондиціонер над вхідними дверима, щоб була можливість звести конденсат у каналізацію в санвузлі. Третій критерій – це габарити. В даному випадку місця у нас достатньо, тому ми можемо розміщувати будь-який кондиціонер. Якби місця у нас було недостатньо, ми могли б запропонувати клієнту виробника Gripooler, так як він має лише 70 см. Та знати все неможливо, це цілком нормально. Саме тому ми організовуємо навчання для наших партнерів та дизайнерів у нашому шоурумі на Трускавецькій. Запрошуємо саме вас і дізнаємось більше корисної інформації про кондиціонування та вентиляцію.